Інструкція по користуванню програмою D S L R RemotePro. Для початку роботи запускаємо програму із головного екрану і натискаємо Start Photo Booth, щоб почати фотографування. Ми дотикаємось до екрану і запускаємо процес фотографування. У нас накладується рамка запрограмована. Зліва кнопки друк, відміна, справа кнопки вибору кількості копій. В правому верхньому куті запрограмована невидима кнопка виходу в головне меню. На випадок, якщо вона не працює, ми натискаємо кнопку Escape на клавіатурі і так само виходимо в головне меню. Якщо потрібно налаштувати, зробити світліше або темніше, ми робимо це з головного меню за допомогою параметрів витримки, діафрагми і I S O. Щоб змінити кількість друку, заходимо в Advanced Settings і ось у цьому полі Maximum Number of Copies змінюємо кількість копій максимальну. Натискаємо ОК. Якщо ми працюємо з Canon шістсот D і в нас не функціонує спалах, заходимо в Advanced Settings і дивимося, чи активний чекбокс External Flash Mode. Для того, щоб функціонував спалах, він має бути активний. Натискаємо ОК.
У випадку, коли нам треба змінити е, відступи друку, заходимо в Printer Setup. І тут ми можемо налаштувати поля друку. Left margin ліве, right margin праве.